Як отримати криптосигнали, які реально працюють 24/7 і заробляти на цьому? В цьому відео я тобі покажу, як взагалі ти навіть безкоштовно можеш отримати до цього доступ. Дай мені, будь ласка, 5 хвилин і все побачиш. В цьому відео ти побачиш сигнали, над якими ми працювали доволі довгий час, які побудовані чисто на футпринтах і кластерах, і подивися, як воно працює. Перше, є от спеціальний бот, який буде тобі 24/7. Бачиш, це є 11 ранку, після обіду надсилати, коли заходять великі об'єми. І чому для нас це дуже важливо? Бо дуже часто від великих об'ємів ціна буде робити красиві рухи. Давай я тобі покажу серію таких штучок. Тобто наші люди, ми зараз цим ділимося з нашими студентами, учасниками різних наших програм. Є варіанти, як ти можеш взагалі безкоштовно це отримати. В кінці скажу. Є 4 типи сигналів. Перший з них це є дельта. Що це означає? Це коли хтось по ринку купує або продає велику кількість монеток. І дуже важливо, щоб воно було в правильному місці. Чуть-чуть пізніше покажу. Великі об'єми на споті, це, напевно, мій найулюбленіший, найбільше я заробляю саме від цього. Ордер-блоки, футпринті і великі об'єми по свічках. Тобто є 4 основні варіанти, давайте по кожному з них зараз прямо пройдемося. Перше, що таке дельта? Це є різниця між купівлею і продажем якихось монеток. Дуже часто ціна розвертається саме від великої дельти. От тобі покажу зараз. От, наприклад, ось тут, бачиш, ось ти навіть отут, ти зараз на цій картинці бачиш в цьому АДА, 11 ранку, дельта сягнула 9,5 мільйонів монеток. Що це означає? Це означає, що хтось в самий хай купив велику кількість монеток, або тут були стоп-лоси людей, які заходили на продажі. От, наприклад, представ, ти зайшов, от є цілий діапазон, і бачиш ось тут об'єми на продаж. Ти зайшов на продаж, а ціна пішла проти тебе. І де більшості людей стопи? Правильно. І зазвичай ціна дуже часто після такого буде робити красиве розвертання. Пам'ятай, от тут, наприклад, дельта мінус 15 мільйонів, я тут навіть торгував від цієї дельти. І подивися, що ця дельта зробила далі. Ціна після цієї дельти взагалі виросла на 19%. Бачиш, п'ята ранку, ось тут ти отримуєш сповіщення. Звісно, це не є золотий грааль, ця дельта, друзі, повинна бути в правильних місцях. Тут був великий рівень, і коли це є біля правильного місця, ти просто легко це використовуєш як саму сильнішу підтримку в своїй точці входу. Наступний варіант – це є великі об'єми на споті. Це приклад Cluster Search. Бачиш, наприклад, ось тут хтось чомусь купив близько 11 тисяч ефірок. І подивись, як ціна, бачиш, від цього великого об'єму зразу пішла. Ціна рухається, бо люди купують і продають.
І ми налаштували топові монетки, коли саме такі великі об'єми заходять, від них ідеально торгувати. Іноді, бачите, наприклад, як тут по матіку було, тобто до нас прийшла серія таких алертів, тобто іноді великий капітал буде купляти не в, наприклад, по одній ціні, а буде купляти в великому діапазоні. І дуже часто потім такий діапазон буде ставати одною з найсильніших зон підтримки і супротиву. Особливо, коли ось тут було падіння десь на 50%. Наступний, це от оці на споті, це мої найулюбленіші, бо я найбільше від них заробляю, бо я їх комбіную з паттернами, які ми торгуємо, але все рівно це дуже сильно. Наступний варіант — це ордер-блоки. Це коли в вузькому діапазоні величезний об'єм поглинається. Ось тут по АДі 17 мільйонів, тобто тут величезні кластера, і після цього ці величезні кластера стають сильними підтримками. Ідеально це, коли в нас є чіткий тренд, і ціна робить вихід з цього тренду, цього діапазону. Йдемо наступні. Бач? Такий самий величезний ордерблок, наприклад, по ефірці, який ось отут був. Заходить великий об'єм, його розторговують і далі починають піджимати, і монетка дає взагалі десь 1 до 6, 1 до 7. Це ж сильно, сильно. Наступне — це є великий об'єм в свічках. Воно, в принципі, показує, коли найбільша волатильність, найбільший двіж, бо дуже часто від великого об'єму ціна, як бачиш, наприклад, зупиняється. І це хороше сповіщення, що ти про нього не забуваєш. Кому, друзі, це взагалі підійде? Перше, для тих, хто хоче зробити трейдинг своєю професією. Друге, хто вивчає order flow і хоче бачити різні варіанти входу, і хто хоче отримати більше торгових ідей. І це круто для щоденного скальпінгу, бо, наприклад, ви там торгуєте, от, допустимо, нехай ви торгуєте пробиття рівню. От ви торгуєте пробиття рівню. А ви, от коли побачите, що попередньо ціна взяла і винесла велику дельту, ви побачите, що тоді пробиття рівню буде працювати в рази крутіше. Чи ви торгуєте за коли, ви побачите, є рівень, і коли ціна виходить з величезною дельтою біля рівня, круто буде за коли. Це для вас величезний плюс для ваших торгових систем. Але це, друзі, як я вам казав, кому це підійде, бо є частина людей, для кого це не підійде. Якщо ви шукаєте сигнали, от прям отут купи, тут стоп-лосс, тут take profit. Це для тих людей, які самі хочуть навчитися, їм потрібна крута допомога. Для них це підійде. По сигналах ми маємо спеціальні сервіси, де ми ділимося, але це тільки за гроші і тільки за великі гроші. А оця штука, є варіант, як до неї отримати, взагалі навіть затестити на нормальний період. Зараз в описі під цим відео буде інформація про це. Ти прямо зараз читай і візьми, попробуй просто на якийсь час, візьми, попробуй. Якщо тобі сподобається, почни вивчати більше, з якими системами це використовувати. І плюс, прямо зараз дивися ось оцей безкоштовний урок про повний курс по технічному аналізу, бо якщо ти взагалі новачок, тобі ідеально буде почати, щоб зрозуміти, що таке ринок і як він працює. Дякую за твій час. До зустрічі!